Доброго дня, мої вітання. Як завжди, у нас супер пропозиції. І приїхав такий Меган 3, всіма любимий автомобіль з двигуном 1,5 дизель, 81 кВт, 110 коней. Автомобіль 16-го року, куплений лізинговою компанією 6 грудня 16 року, майже 17 рік, за 27 500 євро з ПДВ на той час автомобільчик вартував. Задні вікна заводське тонування, легкосплавні диски, комплектація Limited. На сьогоднішній день ціна автомобіля 7700 євро. Це ціна нетто для України без ПДВ. Купуємо автомобілі на експорт в Україну без ПДВ. Для наших замовників. Автомобіль в чудовому стані. Що по кузову, що по салону. Приємна тканина на дотик. <clears throat> Досить приємний салон просторий. Так, є в нас мультикермо. Пробіг даного автомобіля 134 970 кілометрів. Можна сказати, 135 тисяч. Має автомобільчик двохзонний клімат-контроль, два ключика, 81 кВт, 1,5, шестиступочка. Механічний ручник, круїз-контроль. Супер автомобіль, супер пробіг. Комплектація з навігацією, з парктроніками, ну, без камери заднього виду. Дзеркала у нас <clears throat> йдуть складні, 4 електросклопідйомника. Звичайно, є датчик світла, датчик дощу. По вікнах автомобіль 16 рік. Автомобіль наш лізинговий, обслужений згідно регламенту і знаходиться в чудовому технічному стані.
Надпису Меган, хто зауважив, немає, тому що могла бути реклама, букви зняли. Коли зняли рекламу, ніхто букв назад, як то кажуть, не приклеїв. Так, аптечка, аварійний знак, жилетка, все в нас присутнє. Є така решіточка, яка ставиться між салоном автомобіля і багажника. Так, запасне колесо, домкрат, повністю автомобіль укомплектований, як повинен бути. Такий красень 1,5 в білому кольорі на 16 легкосплавних дисках. Практичний, економний і недорогий автомобіль. Ціна 7700 євро тут без ПДВ. Ціна в Україні буде прорахована і написана з розмитнення. Кого цікавить, от, будь ласка, він код. Можна перевірити пробіг і на Renault сервісі, і на CarVertical. Далі ми зробимо коротенький огляд швидкий, тому що затягнулась робота і час, виходить, підтягнув вечір. В наявності є Opel Astra. Ціни будуть на, це, до речі, свіжі проходи Opel Astra. Opel Zafira. Також ціни немає, ціни будуть на сайті. Сайт площадки залишу в посиланні, де зможете побачити ціни, пробіги, комплектації автомобілів. Всі автомобілі лізингові, обслужені згідно регламенту. Кого зацікавить будь-який автомобіль, звичайно, звертайтеся. Є така Opel Insignia вже в новій мордашці фейсліфтова. Seat Ibiza, Seat Arona, є присутні Шкоди Октавії, в седані, в універсалі.
Так, для прикладу, Шкода Октавія, 18 рік, 12 тисяч євро, 1,5 TSI. 18 рік в седанчику. Шкода Октавія 10 тисяч євро, 17 рік. Шкода Октавія 1,6, 11 тисяч євро, автомат, 18 рік, 203 пробігу. Пробіги всі чесні, не так, як вказано на авторіа. Багато пробігів скручують, щоб автомобіль був привабливіший. Цікавий досить автомобіль Seat Ibiza. <clears throat> Навіть не Seat Ibiza, а Seat Leon 1,6 TDI, 222 тисячі пробігу, 7899 євро. Автомобіль в срібному кольорі, на легкосплавних дисках, з комбінованим салончиком, з ледовськими ходовими вогнями. Цікава досить пропозиція. Кого зацікавить, можу зробити більший огляд. Шкода Октавія, Шкода Кодіак. Були в попередньому відео. Свіжий прихід. Renault Clio. Автоматична коробка передач. Кого цікавить, ціна тут 8 тисяч євро. Автомобільчик лише прийшов в такому симпатичному кольорі, на легкосплавних дисках. Легкосплавні диски вже нової моделі. Автомат, 140 пробігу. Якщо швидко не продасться, встигну, то зроблю огляд окремий. Також свіжий прихід Ford Mondeo 1,5 двигун. Наскільки пам'ятаю, прайсу ще немає, але автомобіль вже є на сайті. Сайт, ще раз наголошую, залишу в посиланні. Так, Ford, вже бачу, лежить рахунок на нього. Напевне, що вже автомобіль проданий. Ну, не проданий, зарезервований.
Так, дачі любимі українцями. Такі автомобілі. Dacia Logan 1.5 Prestige 7800 євро, 16 рік, 116 пробігу. Чим менший пробіг, чим краща комплектація, завжди дорожча ціна. Так, для прикладу, 62 тисячі пробігу, 9 тисяч євро на 7 персон. Така Дачія. Є вантажна Дачія. Є таке Renault Kangoo п'ятимісне, пасажир. Вже вікна опускаються вниз, як передні вікна, так і задні. Досить цікавий автомобіль на легкосплавних дисках. Має якісь незначні царапини по кузову. Отака Кенго. Є Максі-база Кенго. Каді пасажир, газ, бензин. Також, кого цікавить на газу автомобіль. І досить цікавий автомобіль Peugeot Partner. Треба до нього підійти. Автомобіль просто в чудовому стані. 8 тисяч євро, 18 рік, 166 пробіг. Автомобіль вантажний. На таких дисках модних, в досить збереженому стані і весь в рідній фарбі. Також є в нас комерційний транспорт. На сьогоднішній день досить гарна ціна. 8 799 євро, 17 рік. Автомобіль вантажний фургон. Середня довжина, не максі. І в Україні вийде на непогана ціна. Тому кого цікавить такий Renault Trafic, має він м'ятину. М'ятина проста, витягується в Україні без підфарбувань. Має тріщину дзеркала, пластик цей міняється. Але ви бачите, що автомобіль в хорошому стані, є якісь дрібниці, які потрібно виправити їх в Україні дешевше і, відповідно, і ціна дешева. Бачите пробіг, бачите рік, комплектацію. Тобто автомобіль також з лізингу, обслужений згідно регламенту.
Такі приїжджають часто Volkswagen T5 2.0, автоматична коробка передач, але швидко продаються. Ціна їх 9500 євро лише тут. Fiat Opel Combo, не Fiat Doblo, а Opel Combo з двигуном 1.6 L2 H1, тобто Maxi база з 1.6 двигуном потужним. Такий комерційний транспорт, кого б цікаво, телефонуйте. Так, йдемте далі. Спринтер вже проданий, середня база на спарці. Приїхав і відразу проданий. Peugeot 3008, 5008, Peugeot 308, 208, переважно все механічна коробка передач. Є Peugeot 308 на автоматичній коробці передач, є різні комплектації і різні ціни. Одна з цікавих пропозицій — це Peugeot 308, 6800 євро, 15 рік, 188 пробігу. Автомобіль на легкосплавних дисках, білому перламутрі, з хорошим пробігом, без панорами, але стан його досить хороший. Такий швиденький огляд сьогодні робимо. День закінчується, темніє. Аудюшки, А3, А4. Нові пропозиції по Volvo. Ми лише завезли одне Volvo, вже в Україні розмитнене. Тут прийшли свіжі пропозиції. Такий голубенький металік. 10 600 євро, 2.0 двигун, 17 рік, 173 пробігу. Автомобіль також лізинговий і обслужений згідно регламенту. Так, Volvo плагін, наскільки я пам'ятаю, 1.6 TDI, автомат, ціна 8800 євро.
Свіжа пропозиція також Renault Talisman. Цінника немає, але він є вже на сайті, де зможете побачити пробіг і ціну нетто для України. Ледовські фари, наскільки пам'ятаю, автомат. І також досить цікавий автомобіль приїхав Renault Kadjar 1,5, автомат, 191 тисяча, ціна нетто 13 тисяч євро. Каджари є в хорошій кількості, тобто на сьогоднішній день можна вибрати і Каджара, і Мегана. Так, якийсь меганчик наш тут стоїть. Досить цікава пропозиція. Меган Босе, 133 пробігу, 16 рік. Срібний металік. Комплектація Босе на легкосплавних дисках з гарним пробігом. Автомобіль ціленький, без жодного підфарбування. Та як ми любимо в Україні. Хоча це не є основне. Досить класний Renault Grand Scenic на автоматичній коробці передач, Full LED, чорний металік, легкосплавні диски. Також одна з досить хороших пропозицій. Кого цікавить, звертайтеся. Талісмани є седан, також універсал. Так, ціна, наприклад, універсала з пробігом 181, 1 тисяча, 17 рік, ціна 10 500 євро. Така пропозиція на сьогоднішній день на даній площадці. Renault Clio у великій кількості, різних комплектацій. VAG Group, Volkswagen, Гольфи, Passat.
У великій, великій кількості і різні пробіги, різні комплектації. Є отакий GTE гібрид, є седани, універсали, автомати, механіки на будь-який смак. І для будь-якого водія можна підібрати тут автомобіль. Volkswagen Polo вже з двигунами 1,6, надійними двигунами. Також замовляють в Україну. Так, Volkswagen Tiguan, Volkswagen Touran. І супер, як завжди, пропозиція для України для нульове розмитнення на електромобілі Volkswagen Golf 2019 рік, Highline комплектація, 141 тисяча пробігу. Повний електричний автомобіль Volkswagen E-Golf. Також свіжа пропозиція. Але попередньо вже сказали, що автомобіль зарезервований. Так, це наш евакуатор, вже приготовлений до дороги, які ми возимо автомобілі. Сам я з Тернополя, доставляю автомобілі власними евакуаторами. Один евакуатор поїхав, вже доставив Volvo і Каджара, другий готовий для завантаження. В комерційному транспорті приїхали ще такі автомобілі. Спринтер, середня база, Ford. Такий Ford фургон L1, срібний металік на автоматі. Досить в хорошому стані, 214 пробігу. Є якась невелика технічна помилка, але все можна виправити. Такі ще Passat приїхали в універсалі. Highline комплектація, механічна коробка передач, темно-синій металік. І на сьогоднішній день досить велика пропозиція по таких автомобілях, як Volkswagen Golf, Автомобілі на автоматі з 2-літровим двигуном, 11 рік. Так, 5400 євро. Автомобілі на легкосплавних дисках з поліції. Тобто були на дахах мигалочки, їх познімали, лишились, як то кажуть, дирки. Ціни хороші, автомобілі також обслужені згідно регламенту. 7500 євро, як ви бачите, 78 пробігу. По салончику там не вистачає якихось пластиків. Сідушки всі були в чехлах. І автомобілі, сідушки як нові, сидіння як нові в даних автомобілях. І такі ще є Opel Astra 1.6 на автоматичних коробках передач, можливо, є і на механіці, також по хороших цінах. 6 тисяч євро, 256 пробіг, 15 рік. Таких автомобілів на сьогоднішній день є велика кількість, тобто можна вибрати. Такі автомобілі продаються дуже добре на інші країни, такі як Польща, Іспанія, Португалія, Німеччина, ну, країни Євросоюзу, тому що є ціна лише одна. Тобто тут немає дві ціни нето-бруто, лише одна. Тобто, якщо ви купляєте цей автомобіль на Польщу, на Іспанію, на інші країни Євросоюзу, ви не платите ПДВ. Тому вона виходить, цей автомобіль, по хорошій ціні. Тобто, хто виїхав на постійне місце проживання в іншу країну, хоче недорогий економний дизельний автомобіль, будь ласка, звертайтеся. Так, таке коротеньке відео. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років. Підписуйтесь на мій канал, звичайно, ставте лайки, пишіть коментарі і робіть замовлення на автомобілі. Мій номер телефону 050 565 08 17. Телефонуйте на Viber, WhatsApp і можна телефонувати в крайніх випадках на звичайний телефон. На все добре, до нових відео.